Вітаю, друзі! Вітаю вечір, четвер, Олексій Ляшенко. І як можна позбутися О П З Ж і Порошенка в Верховній Раді? Такі питання виникають, ну, після кожної публікації, після кожних резонансних якихось подій, після кожних висказувань чи порошенківців, чи О П З Ж. Друзі, давайте ми один раз, один раз. Шкода, що не всі зразу почують. Розберемося, при яких обставинах можна позбутися і як ми можемо позбутися їх там. Давайте от по порядочку. Перше, перше. Це зміна законодавства України. По законодавству України просто так взяти і не голова Верховної Ради, не тим паче президент, не кажучи про прем'єр-міністра, ніхто не може позбавити депутата Верховної Ради його мандата і його і, і не може позбавити від по, відсторонити його від виконування обов'язків. Хоча він їх і не виконує. Свої обов'язки вони давно не виконують, вони тільки крадуть гроші і намагаються повернутися старі до влади, нові утриматись у владі і так далі. Так от, ніяк. Букву, пункт А, поки не змінимо законодавство. Далі, є ще одне, один, один, один спосіб. Пункт Б. Це прийняття закону про відклик народного депутата. Я рік уже про це кажу, якщо не більше. І людям він не цікавий, цей закон. Інколи щось спихує, там хтось щось сказав, треба. А це ж закон, ну, геніальний. І якщо буде закон про відклик народного депутата, все буде залежати від нас. Ми можемо відкликати кожного, хто буде не працювати як народний депутат, хто буде ховатися, хто буде їхати за кордон, хто не буде допомагати армії, хто буде боротися проти армії і нашої держави. Це закон про відклик народного депутата. Чітко прописаний, дуже гарно прописаний, щоб все було нормально. Там е, про референдум, місцевий референдум, в місцевому референді є е, статті про відклик депутатів місцевих рад. Ну, він тяжкий, але він також можливий. Люди можуть відкликати на сьогодні депутатів місцевих рад. Користуйтеся законами, друзі. Не спішіть мені, а у нас депутати в громаді. А ось... Ну підніміть закони, ну не знайдіть людей, знайдіть адвокатів. Подивіться, на сьогодні е, закон працює про місцеві референдуми. Він прийнятий, і відкликати народного, вибачте, депутата місцевих рад можливо. Займайтесь, будь ласка. То ви пишете, друзі, друже, там один написав, Олексій Георгійович, запустіть флешмоб. Друзі, два випуски.
Постачання хлопцям, <laughs> кормити сім'ю. Ну, ну все ж, ну я ж не можу. Ну що таке запустити флешмоб? Ну запустіть. Або створіть петицію. Ну створіть петицію. Ну давайте щось. Ну не може ж одна людина це все робити. А потім ще й гівна вигрібати. Знаєте скільки? Прилітає, ой, як летить, всі, всі. Від крахобора до брехуна. Ну, ви ж розумієте. Далі. Перше, це зміна законодавства. Друге, це прийняття закону про відклик народного депутата. Третє, це якщо кримінальна справа заведена на цього депутата, так його можливо позбавити е- повноважень, це може зробити Верховна Рада. Ну і останнє, знову від нас залежить, не обирати. Просто не обирати цих людей, не обирати ці партії. Ну як партія Порошенка вже більше двадцяти років обирається, обирається. Що вона? От який вклад батьківщини е, в розбудову держави, в зміцнення держави? Ну де, де, де ви побачите? Або хоча б від батьківщини е, зараз гарно живе якийсь, е, якась, е, якийсь слой населення. Ну нема ж нічого, а її обирають і обирають, обирають і обирають. Отак буде і з Порошенка, будуть обирати і обирати, поки він буде живий. Отак буде з Бойком. Ну ми такі, я не знаю, чому ми такі. А ось Зеленський повинен їх прибрати. Та не може Зеленський прибрати. Ось давайте так, ви на роботі, приклад простий, ви на роботі звичайним, я не знаю, продавцем. Продавцем або водієм. І ось приходить директор і каже, ти мені не подобаєшся, і твої політичні погляди мені взагалі не нравляться. До свидання. Ви офіційно оформлені, все нормально. Він має право на це? Ви ж кажете, як? Я піду в суд, суд мене відновить, ти мені заплатиш. Ось і все. Народний депутат такий же. А президент не командує народними депутатами, там голова Верховної Ради. А ще там більше усугубляє. Їх обрали, розумієте? Їх не прийняли на роботу, там уже можна там, чи эти, догани, чи ще щось. Їх ми обрали. А тепер ми кажемо, коли з них позбудуться? Підождіть, друзі, люди обрали, українці, хтось тих, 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 і тепер кожен хоче то тих позбутися. Давайте робити, що ми можемо робити. Можемо на сьогодні відкликати місцевих? Давайте відкликати. Йдемо далі. Далі це подяка донаторам, подяка помічникам, які допомагають як існуванню каналу, як виходу наших з вами розмов, публікацій моїх, так і, е, головне, нашим воїнам.
Велика подяка, друзі. Закупка, я сказав, ми до середини березня робимо закупки спальних мішків, щоб наші хлопці могли десь відпочивати. І якось спокійно, тихо, головне, в теплі виспатися. Дякую вам. Я сказав, що вчора появились Синенка і Куяніченка, ті були, ті були, що я вранці, здається, сказав. Щира вам дяка за вчорашні донати. А сьогодні Комарницький Валентині, е- Гребенчук Ганні, велика подяка, величезна, Шевчук Ніні, е- Мурга е- Гань, Ганні, е- без прізвища ось о десятій двадцять п'ять сьогодні хтось перерахував, мабуть, з терміналу або ще. Олекса Любові, Міщенка Тамарі і Войтус Ольги. Щира подяка. Всі, хто буде ось після сімнадцяти сьогодні вже донатить, будуть завтра обов'язково названі особисто. Дякую вам. Дякую вам. Йдемо, дулі, ду, друзі, далі. Друзі, далі. Так. Дивіться, там а, про те, що в Росії, в Турції російські кажуть, що це неправда, що вони, вони дали. Ні, друзі, дивіться, яка там була ситуація. Я швидко пройду, не буду більш повертатися. Були знайдені гроші. сто п'ятдесят тисяч доларів. Е- чи в кастрюлі, чи в якомусь. І ця команда, там три, три людини, хотіли їх заховати. І вони почали їх ховати, і вони коли їх навіть почали нести, але побачили місцеві жителі і підня, підняли шум. Прийшла поліція, і почався, почався шум, гам, і поліція почала оформлювати це. А коли, ну я не знаю, звідкіля щось, почались там дзвінки з консульства, дзвінки чи з посольства, вони все віддадуть, вони несли начебто здати, вони несли начебто в поліцію, хоча поліція була тут, от, через дорогу. Через дорогу були поліцейські, а вони несли кудись там здати, показати, ви неправильно зрозуміли, давайте вони здадуть. І, ну, типа, займем, замнем эту, замнем эту, это событие. Ну, знаєте ж, як російські, хотіли вкрасти, крали, несли, але потім, як ото у нас кажуть, за сотрудничество со следствием. І видали тепер, ну, турки пішли на зустріч, турки пішли на зустріч і видали це як добровольне, не то що добровольне, а нашли і помогли. Ну, от така от система. Так, йдемо далі, йдемо далі. Ой, що почалося у нас?
Дивіться, гинуть росіяни. Росіяни гинуть, причому, ну, не, не, не зупиняюсь. Ви ж пам'ятаєте, газовики там і у Франції, і в Італії, і потім там нафтовики, газовики, всі, хто зв'язаний або здобув, з кількістю добування план, плановики, фінансові робітники, в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Турції, якісь самогубства, якісь випришки, це. А зараз вже в, в Москві ж падали теж також. А зараз е, начальниця управління Міноборони Російської Федерації е, найдена в Петербурзі, випала з вікна. Начальниця управління фінансового забезпечення Міноборони Росії по Западному військовому округу Марина Янкіна знайдена мертвою в Петербурзі. Тіло п'ятдесятивосьмилітньої жінки було е, знайдено під окнами висотного дома на вулиці Замшина в Калинінському районі. Е, як це трапилось, виясняють правоохоронні органи. Ну що? А там е, конструктор літака попросив політичний притулок в С Ш А. Ну такого не було з Радянщини, щоб просили політичний притулок. Ну що? Мочать? Мочать зараз всіх фінансистів. Всіх фінансистів Росія мочить. Ну, це, це діло Росії. Це діло Росії. Тепер, що було о, сьогодні ночі? Не цією, що буде, а той, що було. А була атака. Була ракетна атака Російської Федерації, тридцять дві ракети, збили ми шістнадцять, п'ятдесят відсотків. А чому? Давайте розберемося. Атака була Х двадцять два, атака була Х сто двадцять два, здається, і калібрами. Ну, <clears throat> це продовження тієї розмови, що я говорив. Треба бути до всього готовим. Друзі, оці шари, ці безпілотники кожну ніч, кожну ніч, уже якісь інші безпілотники пішли. Росія ж також за, за рік щось робить. Не треба казати, ми закидаємо, це мопеди, та це шари ще діди воювали. Ну і що, колесо коли ви знайшли? Колесо дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч років назад винайшли. А до, до, до зараз користуємося. Порох коли винайшли? І багато чого ще. Так і шари. Ніхто ці від е, отражателі, як вони по-русски, не знаю, як воно по-українськи так я і знайшов, е, не відміняв. Вони чітко сліплять нашу П В О.
Радари. І вони це роблять. Вони пустили все. Вони пустили безпілотники, вони пустили е, фальш-ракети, вони пустили е, від, відбивачі оці, що на шарах, і вони відволікають нашу П В О. У нас недостатня ще кількість П В О і літаків, щоб запустити, щоб не трогати наземну П В О, запустити літаків і всіх збити. Да, оці всі. Немає у нас цієї кількості. Тому все одно наше П В О відволікається, а в цей час ідуть ракети. Так от, я ще раз кажу, вони можуть так і продовжувати бити. Бачите, у нас було сімдесят відсотків ми збивали на початку, потім, як отримали е, закордонні зразки П В О вісімдесят п'ять, а зараз навіть з ними п'ятдесят впало. Тому що сліпе становиться наше П В О. З оцими простими дідівськими е, шарами. Не треба кидати шапками. Треба спокійно, чітко усвідомлювати, що нам треба робити, як нам треба робити. Це військові знають, і вони будуть робити. І оця ніч їм показала, де промахи, що промахи, як промахи. Нам не треба панікувати, нам не треба кричати «все пропало, шеф гіпс знімають». Ні, ні. І тут ми знайдемо протидію. І тут ми знайдемо е- лікування їх, їх, і будемо ми їх лікувати. Антидот знайдемо. А антидот – це збільшення літаків, які будуть збивати це все неподобство, щоб не використовувати наземну П В О, і збільшення П В О. І вони в різних сторонах, і тоді частину, може, і можна буде відволікати. Подивимося. Ну, а удари, як я вже казав, вони будуть. Вони будуть, е, будуть удари, можливо, такі, можливо, там двадцять третього, двадцять четвертого. Я не знаю, коли вони будуть, але вони будуть. І, можливо, двойний удар, і по лінії фронту, я вже це показав, можливо, тройний, ми до цього повинні бути готові. Все у нас буде нормально. Навіть сьогодні може бути цей удар. Навіть сьогодні. Ну і останнє, на що я хочу відповісти, е, на таке от, от, Ліля Тухтарова. У Порошенка, безперечно, ну такий коментар, безперечно, мутне минуле, але й у Зеленського не краще. Завдяки багаточисельним скандалам з його найближчими призначенцями, яких народ не обирав, які його компрометують, і тому він несе відповідальність за їх роботу, люди не сліпі, люди не глухі, а ви тільки тим і займаєтесь, що виправдовуєте дії нинішньої влади. Слухайте, як це вже насточортіло, ці тупі, безмозглі, вибачте мені, базарної баби розмови, ну це я не про Лілю кажу, таких і чоловіки пишуть, і всі пишуть, всі е- з тієї сторони.
Тому, ну, послухайте, Лілія Тухтарова, ось я офіційно заявляю, ось Лілія Тухтарова, ви знаєте, хто може працювати краще, ніж Резніков. Ви знаєте, хто може працювати краще, ніж Залужний. Ви знаєте, хто може працювати краще, ніж е- е- Єрмак, чи будь-хто. Ви знаєте, хто може краще працювати, ніж будь-який міністр. Пропонуйте. Пропонуйте. Будь-хто, пропонуйте. Я, я беру на себе зобов'язання зробити все, щоб цих людей призначили на якісь посади. Але беріть на себе відповідальність, юридичну відповідальність, завірену, я не знаю, Ліля Тухтарова, що якщо ці люди почнуть щось не так робити, або вони вкрадуть, або вони збрешуть, або вони втечуть, або вони будуть помилятися кожен день, ви беріть на себе цю відповідальність юридичну і добровільно самі визнавайте свою вину, йдіть в суд і сідайте за них в тюрму. Ну давайте так, коль ми можемо критикувати ось так, ось такими словами, ось такими виразами, ось такими слюнями. Якщо ми можемо це робити, то давайте брати відповідальність на себе. Ось я, наприклад, кажу, я не хочу у владу, ніколи, ніколи туди не піду. Ну не хочу, тому що я не хочу цієї відповідальності. І отаких Лілій Тухтарових я не хочу чути навіть. Але, Ліля, якщо є у вас такі люди, давайте, пишіть в лічку, зістикуємося, я вам обіцяю допомогти. І не тільки я. Знайдемо ще людей, які будуть вам допомагати. Беріть відповідальність за тих, кого ви пропонуєте, і потім відповідайте за них. За те, що вони зроблять, і чи за те, що вони не зроблять. Все, друзі, я вам дякую. Лайкніть або вподобаєчку поставте, прокоментуйте, поділіться обов'язково. До завтра, до п'яти хвилин. Україна переможе.